Доброго ранку, малята! Рада вас всіх вітати. Почнемо наше заняття. Сьогодні хочу вам розповісти, малята, про тварин Африки. Африка – надзвичайний континент, де тварини і людина співіснують в умовах дикої природи. Африка – унікальне місце з унікальною природою. В Африці живуть дуже багато різних тварин, птахів, змій, про яких сьогодні я буду вам розповідати, а саме про лева. Леви є хижими і ссавцями, які живуть в родинах, групах, прайдах. Леви ще називають царем звірів. Морда лева – це наче відбитки пальців у людей. Двох левів з однаковими мордами ви не знайдете. Малюки важать тільки 1 або 2 кілограма. Малюки відкривають очі тільки на 11-й день від народження, а на 15-й день вони роблять свої перші кроки. Ще хочу вам сьогодні розповісти про слона. Найбільша тварина на землі. Це слон. Слони пересуваються садами, де панує сувора дисципліна. Живуть вони під палючим сонцем, тому п'ють багато води. У пошуках їжі та води вони мандрують на величезній відстані. Дуже цікавий у слонів ніс, хобот. Хобот – головний помічник слона в здобуванні їжі та води. Слон – це рослиноїдна тварина. У слонів дуже гарна пам'ять, а також вони дуже розумні. Вагітність слонів триває 22 місяця. Слоненя народжується 100 кілограмів. Слони живуть до 70 років. А ще хочу вам розповісти про тигрів. Тигри – це унікальні тварини. На сьогодні всі без винятку види тигрів внесені в Червону книгу. Полювання на них заборонено. В усіх країнах тигри чудові плавці. Тигри – це хижі тварини. Вони полюють на антилоп, зебр, жираф, а також можуть нападати на крокодилів та ведмедів. Тигри не вміють муркотіти. Ще хочу вам розповісти про зебру. Зебра – це рослиноїдна тварина, африканський родич нашого коня. Смужки у зебри унікальні, їх можна порівняти з відбитками пальців у людей.
Малята, а ви знаєте, навіщо зебрі такі смужки? Я вам зараз розповім. За допомогою смужок вони маскуються від хижаків. Саме за допомогою смужок дитинча зебри знаходять своїх мам в табуні. Діти, ще хочу вам розповісти про жирафа. Жираф – найвища тварина на планеті. Його зріст досягає 6 метрів, тобто він вище двохповерхового будинку. Жирафи живуть тільки в Африці, пасуться жирафи наодинці або невеличкими групами. Вони травоїдні тварини. Міна від людей жирафи можуть відпочивати стоячи. Після народження дитинча жирафа може ходити вже через годину. Малята, сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися про тварин Африки. На цьому наше заняття закінчується. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!